Доброго дня! В попередній лекції ми говорили про час виникнення та умови, в яких склалася філософія стародавньої Індії. Це рокове і переломне VI століття до нашої ери в Індії принесло нам чимало перетворень і чимало перспективних ідей, які пізніше увійшли до славнозвісних знаменитих індійських релігій та філософських систем. Але найголовніше для становлення філософії було те, що поступово виникають різноманітні школи, аскетичні общини, секти, в середовищі яких відбуваються бурхливі дискусії, внаслідок чого, власне, виникає філософія. Найвидатнішими представниками цих дискусій були так звані шість вчителів, і саме вони є першими індійськими філософами. Якщо попередніх авторів Упанішад, а також, до прикладу, таких мислителів, як Яска та Шаунака, ми можемо позначити словом протофілософи, то вже оці шість вчителів, які започаткували так зване бродіння розуму в Індії, їх вже можна сміливо назвати словом філософи. І першим серед цих шести вчителів я хочу виділити такого філософа, як Пурана Кассапа. Він в свій час був досить популярним вчителем, він мав широке коло послідовників та учнів. Про нього писали буддисти, але писали в негативному ключі, тому що саме в його ідеях вони вбачали свого ідейного противника. І тому цілком вірогідно, що, описуючи ідеї та масштаб діяльності Пурани Кассапи, буддисти применшили його вплив на становлення і розвиток індійської філософії. Пурана Кассапа вважається ідейним натхненником, предтечею такого важливого напрямку цього періоду, як аджівікізм. Про нього ми поговоримо дещо пізніше, але одразу ми повинні розуміти, що аджівіки – це були такі мислителі, які не погоджувалися як з ортодоксальною лінією індійських філософів, тобто представниками ведизму, брахманізму та індуїзму, так і з неортодоксальною лінією, тобто мислителями буддизму та джайнізму. Вони відстоювали свої власні ідеї, які розроблялися в середовищі їх філософської школи. Філософська система Пурани Кассапи дістала назву аморалізм. І в рамках цієї концепції він виділяє дві основні ідеї. Перша – це ідея детермінізму. Кассапа вважає, що світ не функціонує, не твориться і не розвивається по волі ведичних богів, які були описані в Рігведі, і ці боги ніяким чином не живуть за допомогою принесених жертв.
Насправді, світ влаштований, сформований безкінечним світовим розумом, а отже впливати якимось чином на перебіг подій в цьому світі за допомогою принесення жертв є беззмістовним. Так як в світі існує сформований закон, отже, людина не має права вибору, отже, в неї немає свободи волі, і єдине, що вона може зробити своїми діями, це не втручатися в цей гармонічний процес. Виходить, що думки, дії людини детерміновані, тобто визначені певним зовнішнім по відношенню до неї космічним законом, який, власне, керує і природою, і людьми. Як і в природних процесах, так і в людській діяльності не існує жодних причинно-наслідкових зв'язків, а все відбувається по наперед встановленому порядку. Таким чином, якщо весь перебіг існування цього світу наперед визначений і запрограмований всесвітнім розумом, то і неважливими стають принесення жертви. Тобто ми не можемо якимось чином власними діями втрутитись в цей процес, його змінити і підлаштувати під себе. Зрозуміло, що ця ідея детермінізму в корінь суперечила брахманській ідеології і взагалі релігії, і тому в обличчі Пурани Кассапи вони вбачали свого ідейного ворога. З першої ідеї детермінізму логічно витікає друга – це ідея недіяння. Якщо людина не має свободи волі, то і зрозуміло, що її вчинки, її дії, її слова та думки ніде не фіксуються, а отже й не можуть виступати як закон потойбічної відплати. Тобто Кассапа не вірить в те, що якийсь мій вчинок може покращити чи погіршити мою карму. Це все наперед визначено. А отже, мої вчинки, дії, вони фактично не мають ніякого значення. Головне, що я можу зробити, це не діяти, отже, не втручатися в природний процес, який протікає по наперед встановленому закону. Незважаючи на те, що Кассапа визнає існування душі як внутрішнього такого духовного принципу людини, все ж ця душа для нього є пасивною субстанцією, а це означає, що на її переродження з одного тіла в інше тіло ніяким чином не впливає кармічна поведінка. Переродження душі відбувається не в залежності від наших добрих чи злих вчинків, а у відповідності до наперед встановленого принципу, логіку якого ми простежити не можемо. Саме в цьому і полягає аморалізм Пурани Кассапи. Тобто людина не несе тягар відповідальності за свої вчинки. Її вчинки ніде не фіксуються. Її вчинки, дії, слова не мають жодного значення для її подальшої долі і для її переродження. Тобто людина не стоїть перед якимись богами, які дивляться на неї і контролюють її дії. Тобто людина не обов'язково повинна щось робити для того, щоб отримати певні блага. Тобто людина не обов'язково повинна думати про своє майбутнє і вважати, що якісь вчинки в теперішньому повпливають на її майбутнє переродження. Все це визначене наперед встановленою долею. Такий детермінізм Пурани Кассапи та його аморалізм буде активно попадати під критику з боку буддистів, джайнів і з боку брахманів, так як всі вони в тій чи іншій мірі, але вірили в важливість, в доцільність і у значну вагу людського вчинку. Саме тому в брахманському середовищі його аморалістичну концепцію будуть кваліфікувати як єретичну. Таким чином, етичний нігілізм Пурани Кассапи був спрямований в першу чергу на боротьбу проти брахманізму і на боротьбу проти нових перспективних течій тогочасних, таких як буддизм та джайнізм. І він лягає в основу вчення майбутніх аджівіків.